Розділ сьомий. Так сталося, що за днів юдейського царя Ахаза, сина Йотама, онука Узії, арамійський цар Рецін і Пеках, син Ремаліїн, цар ізраїльський, виступили проти Єрусалима, щоб воювати проти нього, але не змогли його завоювати. І коли сповістили нащадкам Давида, повідомивши, у краю Єфрема отаборились сирійці, затремтіло серце царя і серця його народу, як у лісі тремтять від вітру листя дерева. Тоді Господь сказав Ісаї: «Вийди назустріч Ахазові зі своїм сином Шаар-Яшубом на край водопроводу з верхнього ставу, на дорогу через поле валяльників шерсті, і скажи йому: візьми до уваги, але будь спокійний, не бійся, і нехай твоє серце не лякається цих двох недогорілих димуючих головешок, що лютують гнівом, Реціна з арамійцями та Ремаліїного сина. Так, арамійці та єфремляни на чолі з сином Ремалії змовилися учинити стосовно тебе зло, говорячи: вирушимо на Юдею, налякаємо і захопимо її для себе та поставимо над нею царем Тавеїлового сина. Проте всемогутній Господь говорить так: цього не станеться і так не буде. Бо хоч столицею Сирії є Дамаск, а главою Дамаска Рецін, через шістдесят п'ять років Єфрем буде знищений і перестане зватись народом. Поки що столицею Єфрема є Самарія, а главою Самарії – син Ремаліїн. Якщо не залишитесь вірними, то й ви не втримаєтесь. Продовжуючи говорити, Господь до Ахаза далі сказав: попроси собі ознаки від Господа твого Бога, проси чи з глибини землі, чи з висоти над землею. Але Ахаз відповів: я не проситиму і не спокушуватиму Господа. А Ісая сказав: послухайте ж, нащадки Давида, хіба мало вам того, що обтяжуєте людей, то ви ще хочете обтяжувати терпіння мого Бога? Отже, сам мій владика дасть вам ознаку. Ось діва завагітніє і народить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл. Він харчуватиметься молоком і медом, аж поки не навчиться відкидати погане і вибирати добре. Тому-то, перш ніж дитина навчиться відкидати зло і обирати добро, країни обох царів, яких ти боїшся, стануть запустінням. Але й на тебе, на твій народ і нащадків твого батька Господь наведе через асирійського царя часи, яких ніколи не було з того дня, як Єфрем відокремився від Юди.
В той день Господь покличе муху, що в гирлі єгипетського потоку, і бджолу, яка в асирійському краї. Вони налетять і осядуть у стрімких ярах річок, у щілинах скель, на тернових кущах та на всіх пасовиськах. У той день мій владика поголить, наче бритвою, найнятою по тім боці ріки, рукою царя Асирійського, голову і волосся на ногах, а також обітне бороду. Того часу людина годуватиме лише одну корову і дві овечки, але через надлишок отриманого від них молока споживатиме масло. Маслом і медом харчуватимуться всі, котрі залишаться в країні. Станеться того часу таке, що на кожному місці, де плодоносили тисячі виноградних лоз вартістю в тисячу срібних шекелів, будуть зарості терну і будяків. Туди можна буде ходити лише озброєному стрілами і луком, бо весь край заросте терниною й колючим чагарником. Через страх перед терном і колючим чагарником не будуть виходити на жоден пагорб, який обробляли мотикою. Туди випускатимуть хіба що волів для випасання і овець, щоб витоптували.